Доброго ранку. Розпочинаємо розгляд клопотань, які надійшли до головного управління про надання дозволу на розробку документації землеустрою. Клопотання від 17.12.2020 номер Л 15899 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах міста Черкаси, орієнтовною площею 001 га з цільовим призначенням для будівництва індивідуальних гаражів. Головним управлінням відмовлено в наданні дозволу з таких підстав. Відповідно до відомостей з Державного земельного кадастру, бажана до відведення земельна ділянка є землями комунальної власності та відноситься до земель житлової та громадської забудови, розпорядження якими не відноситься до повноважень головного управління.
Клопотання від 21.12.2020 номер Ч 16036 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Костянтинівської сільської ради Смілянського району, орієнтовною площею 1983 гектара, цільовим призначенням для ведення ОСГ. Головним управлінням відмовлено в наданні дозволу з таких підстав. Розмір бажаної до відведення земельної ділянки перевищує норму безоплатної передачі земельних ділянок громадянам, визначені статтею 121 Земельного кодексу України. Клопотання від 11.01.2021 року номер Б-31. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Падинівської сільської ради Звенигородського району, орієнтовною площею 0,25 га, з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Бажана до відведення земельна ділянка відноситься до земель житлової та громадської забудови, розпорядження якими не відноситься до повноважень Головного управління Держгеокадастру Черкаської області. Клопотання від 11.01.2021 року номер Л-34 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Родниківської сільської ради Уманського району, орієнтовною площею 2 гектари з цільовим призначенням для ведення ОСГ. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. На підставі наданого головним управлінням дозволу на розробку документації землеустрою іншому громадянину України виготовлено проект землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, який погоджено в порядку статті 186 Земельного кодексу України. Клопотання від 11.01.2020. Від 11.01.2021 номер К-32. Клопотання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Благодатнівської сільської ради Золотоніського району, орієнтовною площею 0,05 гектар, з цільовим призначенням для індивідуального садівництва. Головне управління відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Подані до головного управління документи не відповідають вимогам статті 118 Земельного кодексу України, оскільки площа земельної ділянки, вказаної у заяві, не відповідає площі, на яку подано погодження землекористувача на вилучення земельної ділянки. З поданого клопотання та графічного матеріалу неможливо визначити місце розташування бажаної до відведення земельної ділянки. Клопотання від 6.01.21 номер С-28. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки орієнтовною площею 01 га з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Подані до головного управління документи не відповідають вимогам статті 118 Земельного кодексу України, оскільки з поданого клопотання та графічного матеріалу неможливо визначити місце розташування бажаної до відведення земельної ділянки.
Клопотання від 5.01.2021 року номер Т1. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Білопільської сільської ради Черкаського району, орієнтовною площею 20248 га, з цільовим призначенням для ведення товарного с/г виробництва. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Норми статті 121 Земельного кодексу України не передбачають безоплатної передачі земельних ділянок із земель державної або комунальної власності громадянам для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Клопотання від 17.12.2020 номер Л 15900. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Медведівської сільської ради Чигиринського району, орієнтовною площею 0,25 га. Цільовим призначенням для будівництва, обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Відповідно до земельно-облікових даних, бажано до відведення земельної ділянки є землями історико-культурного призначення, розпорядження якими не відноситься до повноважень Головного управління Держгеокадастру в Черкаській області. Клопотання від 17.12.2020 номер Б 15898. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Медведівської сільської ради Чигиринського району, орієнтовною площею 0,25 га, з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Відповідно до земельно-облікових даних, бажано до відведення земельної ділянки є землями історико-культурного призначення, розпорядження якими не відноситься до повноважень Головного управління Держгеокадастру в Черкаській області. Клопотання від 5.01.2021 номер Б2. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Кадинівської сільської ради Звенигородського району, орієнтовною площею 2 гектари, з цільовим призначенням для ведення ОСГ. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Відповідно до відомостей з Державного земельного кадастру, бажано до відведення земельної ділянки є землями комунальної власності, розпорядження якими не відноситься до повноважень Головного управління Держгеокадастру в Черкаській області. Клопотання від 30.12.2020 номер С 16164. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Пробійської сільської ради Золотоніського району, орієнтовною площею 0,25 га, з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Відповідно до відомостей з Державного земельного кадастру, бажано до відведення земельної ділянки є землями комунальної власності, розпорядження якими не відноситься до повноважень Головного управління Держгеокадастру в Черкаській області.
Клопотання від 30.12.2020 номер С 16160 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Коробівської сільської ради Золотоніського району орієнтовною площею 012 га з цільовим призначенням для індивідуального садівництва. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав: відповідно до відомостей з Державного земельного кадастру бажано до відведення земельної ділянки землями комунальної власності, розпорядження якими не відноситься до повноважень Головного управління Держгеокадастру у Черкаській області. Клопотання від 30.12.2020 номер В 16163 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Коробівської сільської ради Золотоніського району, орієнтовною площею 012 га, цільовим призначенням для індивідуального садівництва. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Бажана до відведення земельна ділянка відноситься до земель лісогосподарського призначення, розпорядження якими не відноситься до повноважень Головного управління Держгеокадастру Черкаської області. Клопотання від 30.12.2020 номер С 16161 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Коробівської сільської ради Золотоніського району, орієнтовною площею 01 га, з цільовим призначенням для індивідуального дачного будівництва. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Відповідно до відомостей Державного земельного кадастру бажано до відведення земельної ділянки є землями комунальної власності та відноситься до земель рекреаційного призначення, розпорядження якими не відноситься до повноважень Головного управління Держгеокадастру в Черкаській області. Клопотання від 30.12.2020 номер В 16162 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Коробівської сільської ради Золотоніського району, орієнтовною площею 01 га, з цільовим призначенням для індивідуального дачного будівництва. Головним управлінням відмовлено в наданні дозволу з таких підстав. Відповідно до земельно-облікових даних, бажано до відведення земельної ділянки перебуває у приватній власності іншої особи на підставі правовстановлюючого документу, виданого у 2012 році та відноситься до земель житлової та громадської забудови, розпорядження якими не відноситься до повноважень Головного управління Держгеокадастру Черкаської області. Клопотання від 29.12.2020 номер Д 16158 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власності земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Медведівської сільської ради Чигиринського району, орієнтовною площею 1,99 га, з цільовим призначенням для ведення ОСГ. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Відповідно до земельно-облікових даних бажано до відведення земельної ділянки є землями історико-культурного призначення, розпорядження якими не відноситься до повноважень Головного управління.
Клопотання від 29.12.2020 номер К 16159 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Медведівської сільської ради Чигиринського району, орієнтовною площею 1,97 га з цільовим призначенням для ведення ОСГ. Головним управлінням відмовлено в наданні дозволу з таких підстав. Відповідно до земельно-облікових даних бажано до відведення земельна ділянка є землями історико-культурного призначення, розпорядження якими не відноситься до повноважень Головного управління Держгеокадастру Черкаської області. Клопотання від 22.12.2020 номер Т 16067 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Даньківської сільської ради Золотоніського району, орієнтовною площею 1,9683 га з цільовим призначенням для збереження та використання земель природозаповідного фонду. Головним управлінням відмовлено в наданні дозволу з таких підстав. Бажано до відведення земельної ділянки відноситься до земель лісогосподарського призначення, розпорядження якими не відноситься до повноважень Головного управління Держгеокадастру в Черкаській області. Клопотання від 21.12.2020 номер М16034 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Танської сільської ради Уманського району, орієнтовною площею 2 гектари з цільовим призначенням для ведення ОСГ. Головним управлінням відмовлено в наданні дозволу з таких підстав. Відповідно до відомостей Державного земельного кадастру бажана до відведення земельна ділянка перебуває в приватній власності іншої особи. Клопотання від 18.12.2020 номер К 15974 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Плескачівської сільської ради Смілянського району, орієнтовною площею 2 гектари з цільовим призначенням для ведення ОСГ. Головне управління відмовлено в наданні дозволу з таких підстав. Відповідно до відомостей Державного земельного кадастру бажана до відведення земельної ділянки перебуває в приватній власності іншої особи. Клопотання від 18.12.2020 номер З 15975 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Танської сільської ради Уманського району, орієнтовною площею 2 гектари, з цільовим призначенням для ведення ОСГ. Головним управлінням відмовлено в наданні дозволу з таких підстав. Відповідно до відомостей Державного земельного кадастру бажана до відведення земельна ділянка перебуває в приватній власності іншої особи. Клопотання від 21.12.2020 номер Ч 16035 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Білозірської сільської ради Черкаського району, орієнтовною площею 1997 гектар, з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. Головним управлінням відмовлено в наданні дозволу з таких підстав. Розмір бажаної до відведення земельної ділянки перевищує норму безоплатної передачі земельних ділянок громадянам, визначені статтею 121 Земельного кодексу України.
Клопотання від 6.01.2021 номер Б 29 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Кадинівської сільської ради Звенигородського району, орієнтовною площею 2 гектари, цільовим призначенням для ведення ОСГ. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Відповідно до відомостей з Державного земельного кадастру бажано до відведення земельної ділянки із землями комунальної власності, розпорядження якими не відноситься до повноважень Головного управління Держгеокадастру Черкаської області. Клопотання від 31.12.2020 номер С16167 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власності земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Калабердянської сільської ради Канівського району. Орієнтовною площею на 25 гектарів, з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Бажано до відведення земельна ділянка не відноситься до земель сільськогосподарського призначення. Клопотання від 31.12.2020 номер С16166 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Калабердянської сільської ради Канівського району, орієнтовною площею 0,12 га, з призначенням для індивідуального садівництва. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Бажано до відведення земельної ділянки не відноситься до земель с/г призначення. Клопотання від 18.12.2020 номер Б 15973 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Кадинівської сільської ради Звенигородського району, орієнтовною площею 0,12 га, з призначенням для індивідуального садівництва. Головним управлінням відмовлено наданні дозволу з таких підстав. Бажано до відведення земельної ділянки відноситься до земель житлової та громадської забудови, розпорядження якими не відноситься до повноважень Головного управління Держгеокадастру Черкаської області. Клопотання від 17.12.2020 номер Б 15901 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Кадинівської сільської ради Звенигородського району, орієнтовною площею 01 га. З цільовим призначенням для ведення індивідуального дачного будівництва. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Бажано до відведення земельна ділянка відноситься до земель житлової та громадської забудови, розпорядження якими не відноситься до повноважень Головного управління Держгеокадастру Черкаської області. Клопотання від 17.12.2020 номер Б 15897 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Кадинівської сільської ради Звенигородського району, орієнтовною площею 2 гектара, з цільовим призначенням для ведення ОСГ. Головне управління відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Відповідно до відомостей з Державного земельного кадастру бажано до відведення земельної ділянки є землями комунальної власності, розпорядження якими не відноситься до повноважень Головного управління Держгеокадастру Черкаської області.
Клопотання від 11.01.2021 року номер В-30. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Богодухівської сільської ради Чорнобаївського району. Орієнтовною площею 0,73 гектар, з призначенням для ведення ОСГ. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Наказом Головного управління від 9.10.2020 номер 23-10 131/14-20-СГ заявнику вже наданий дозвіл на розробку документації землеустрою щодо відведення у власність вище зазначеної земельної ділянки. Клопотання від 17.12.2020 номер М15896 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Танської сільської ради Уманського району орієнтовною площею 2 гектара з цільовим призначенням для земель запасу з таких підстав. Головним управлінням відмовлено в наданні дозволу з таких підстав. Норми статті 121 Земельного кодексу України передбачають безоплатної передачі земельних ділянок громадянам у власність за цільовим призначенням, яке зазначено у клопотанні. Наказом Головного управління іншому громадянину затверджено проект землеустрою відведення у власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства на вище зазначену земельну ділянку. Клопотання від 17.12.2020 номер М15895. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Танської сільської ради Уманського району, орієнтовною площею 2 гектара з цільовим призначенням землі запасу. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Наказом Головного управління іншому громадянину затверджено проект землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства в адміністративних межах Танської сільської ради Уманського району Черкаської області та надано зазначену вище земельну ділянку у власність. Крім того, норми статті 121 Земельного кодексу України не передбачають безоплатної передачі земельних ділянок громадянам у власність за цільовим призначенням, яке зазначено в клопотанні. Клопотання від 22.12.2020 номер С16069 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Благодатнівської сільської ради Золотоніського району орієнтовною площею 0055 га з цільовим призначенням для індивідуального садівництва. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав. Подані до головного управління документи не відповідають вимогам статті 118 Земельного кодексу України, оскільки з поданого клопотання та графічного матеріалу неможливо визначити місце розташування бажаного до відведення земельної ділянки.
Клопотання від 21.12.2020 номер К 16043 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Благодатнівської сільської ради Золотоніського району, орієнтовною площі 0052 гектара з цільовим призначенням для індивідуального садівництва. Головним управлінням відмовлено у наданні дозволу з таких підстав: подані до головного управління документи не відповідають вимогам статті 118 Земельного кодексу України. Клопотання від 22.12.2020 номер Г 16068 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, розташованої в адміністративних межах Благодатнівської сільської ради Золотоніського району, орієнтовною площею 0055 га з цільовим призначенням для індивідуального садівництва. Головним управлінням відмовлено наданні дозволу з таких підстав: подані до головного управління документи не відповідають вимогам статті 118 Земельного кодексу України. На сьогодні розгляд клопотань завершено. Дякуємо за увагу. До побачення.